Добрий вечір, мої любі глядачі. Сьогодні ви побачите україномовну версію пісні «Як ви яхту назвете» із мультфільму «Пригоди капітана Врунгеля». Розпочнемо. В морі синім, як в аптеці, все ось має суть і віз. Кораблю, як і людині, треба ім'я позавіз. Ім'я ви не зря даєте, і скажу вам наперед, як же яхту ви назвете, так вона і попливе. Як же яхту ви назвете, так вона і попливе. Назвіть же Геркулесом і скомандуйте вперед, і вона без дорізу йди на поясі проб'є, а коритом ви назвете, не підете від біди, а ця шхуна і в болоті наковтається води, а ця шхуна і в болоті наковтається води. В морі синім, як в аптеці, все ось має суть і віз. Кораблю, як і людині, треба ім'я на завіс, ім'я ви не зря даєте, і скажу вам наперед, як ви яхту назвете, так вона і попливе, як ви яхту назвете, так вона і попливе. Хай вертять на воду чорти, а в нас свої ходи. Де біди, біда, повірте, це лиш тільки півбіди. Де біди, біда, повірте, це лиш тільки півбіди. Ну, ось таким чином. Пишіть, гарно я заспівав чи ні. В коментарях, ставте лайки і чекайте наступних моїх перекладів пісень. До побачення!